We're hearing reports of an incident at the Agnian Tower.
Nine nine nine, what's your emergency?
Привіт усім! З вами, як завжди, Бені. Тож готуйтесь, сьогодні я підібрав для вас декілька крутих фільмів. Лютий обіцяє бути фантастичним місяцем для екшн-трилерів із неймовірним вибором фільмів, що обіцяють безперервні гострі відчуття, трюки, від яких відвисає щелепа, і напругу, що не дає вам відірватися від екрана. Сьогодні на вас чекають шість найкращих бойовиків, які обов'язково мають бути у вашому списку Most Watch на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож почнемо. Номер шість. Клінер.
Great to have you on board.
Any attempt to gain access, the whole building explodes.
Someone got inside.
One of the cleaners. Find them.
Put it down.
Фільм дуже нагадує «Міцний горішок», лиш головний персонаж тут дівчина. Це бойовик-трилер режисера Мартіна Кембела. Дія фільму розгортається в сучасному Лондоні, в центрі сюжету група радикальних активістів, які захопили гала-вечірку енергетичної компанії, захопивши триста заручників, щоб викрити корупцію організаторів заходу. Однак на тлі кризи один екстреміст з їхніх лав становить загрозу, маючи намір вбити всіх, щоб залишити послання світові. Коли розпочалася рятувальна операція, поліція не змогла потрапити до будівлі, і тут справа переходить до рук колишньої військової у виконанні Дейзі Рідлі, яка виявилася прибиральницею вікон. Дівчина прикріплена на п'ятдесятому поверсі будинку, та саме їй доведеться врятувати тих, хто опинився в пастці всередині, перемігши вбивць. Дейзі Рідлі відома своєю роллю у франшизі «Зоряні війни» і не вперше знімається у бойовиках, тож варто очікувати від неї чудової гри. У фільмі також знялися Таз Скайлер і Клайв Оуен. Стрічка вже пройшла у прокаті і викликала неоднозначну реакцію у глядачів. Номер п'ять. Ущелина.
What's the mission? To keep people from going in the gorge?
No. You need to stop what's in the gorge.
What the hell is that?
The gorge is the door to hell. And we're standing guard at the gate.
Це бойовик на виживання режисера Скотта Дерріксона. Історія розповідає про Леві та Дросе, двох елітних снайперів, призначених на таємничу місію охороняти протилежні сторони глибокої та непрохідної впадини, не знаючи, що насправді лежить під ними. Мілс Теллер грає Леві, досвідченого стрільця, який бореться з особистими демонами, а Аня Тейлор-Джой грає Дросе, неперевершену снайперку, якою рухає пошук справедливості. Разом вони виявляються втягнутими в місію, яка виходить за рамки їхніх індивідуальних здібностей. Ущелина, оповита міфами та легендами, за чутками, є останнім бар'єром між людством і давньою зловісною силою. Обидва снайпери спочатку не знають про присутність один одного і діють за суворим наказом ліквідувати будь-яку загрозу, що намагатиметься перетнути ущелину. Однак доля переплітає їхні шляхи, коли дивні події та незрозумілі явища змушують їх поставити під сумнів справжню природу їхньої місії. Фільм вже вийшов і залишив дуже багато позитивних відгуків глядачів. Рекомендую подивитись. Номер чотири. Кілер у відставці.
With the arthritis you had, you can expect an occasional flare-up.
I really need to get back to work.
What do you do?
Це екшн-комедія режисера Саймона Веста. Історія розповідає про Денні Ділінські, якого грає Крістоф Вальц, найманого вбивцю, який перебуває на межі виходу на пенсію через артрит, але компанія повертає його на поле для тренування підлітка-новачка на ім'я Вілборг, якого грає Купер Гофман з Вундеркінда. Пізніше цю непоєднувану пару просять ліквідувати головних членів конкуруючого злочинного синдикату, і в процесі вони також розкривають справжній мотив свого роботодавця. Разом у них неймовірний зв'язок, він поєднує досвід Террі та геніальність молодшого колеги, що дозволяє їм обернути все проти компанії. Прем'єра фільму відбулася на кінофестивалі у Ньюпорт-Біч сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, а в прокат у Сполучених Штатах вона вийде двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер три. Капітан Америка чотири. Чудовий новий світ.
What do we know?
There were five shooters. This was a coordinated terrorist attack, sir.
I was a wartime general. Now I'm a wartime president.
Це супергеройський бойовик режисера Юліуса Она. Це четверта частина серії фільмів про Капітана Америку і продовження телевізійних міні-серіалів «Сокіл» та «Зимовий солдат». Фільм розповідає про Сема Вілсона, нового Капітана Америки у виконанні Ентоні Маккі, який опиняється в центрі міжнародного конфлікту після зустрічі з президентом Тадеусом Россом, якого грає Гаррісон Форд. Після інциденту Сем повинен розкрити причину підступної змови, перш ніж таємничий лиходій не досягнув своєї кінцевої мети. У чудовому новому світі зображено майбутнє тоталітарного суспільства, в якому індивідуальна свобода була узурпована всесильною державою. У фільмі також знялися Денні Рамірес, який грає роль Сокола, та Шира Гаас у ролі Рут Бацараф, високопоставленого урядовця С Ш А і близького союзника президента. Фільм також розділив думки шанувальників, одним сподобалося, інші кажуть, що не вразив. Номер два. Любов зла.
Hiding, and hiding ain't living. If we're gonna stop your brother, I'm gonna need the old you, not the realtor.
Це екшн-комедія режисера Джонатана Юзебія. Фільм розповідає про Марвіна Гейбла, на перший погляд звичайного та успішного агента з нерухомості із темним минулим жорстокого найманого вбивці, який змінив своє життя в пошуках спокути та спокою. Існування Марвіна руйнується, коли його колишній партнер і молодший брат повертається, щоб помститися йому за те, що він відмовився від їхнього спільного злочинного життя, змусивши його повернутися у світ, в якому він відчайдушно намагався жити, щоб захистити себе і свою сім'ю.
Марвін вимушений зіткнутися зі своїм минулим. Кохання завдає болю – це свіжий погляд на жанр бойовика, що обіцяє емоційні хвилі, коли Марвін бореться за своє майбутнє, водночас прийнявши своє минуле. Легкий фільм для вечірнього перегляду – саме те, що треба. Номер один. Рейс на виліт.
There you are. There are dozens of people on the plane looking to kill you.
I never asked you to protect me.
What is going on? Who's killing who?
У літаку, де тебе хочуть вбити, знаходяться десятки людей. У цьому бойовику режисера Джеймса Медігана історія розповідає про досвідченого найманця у виконанні Джоша Хартнета, якому доручають відповідальну місію на борту комерційного літака з метою викрити і нейтралізувати певну ціль до приземлення. Однак ситуація набуває драматичного повороту, коли він розуміє, що його завдання не таке просте, як здається, адже він не єдиний, хто стежить за мішенню. На борту літака перебуває група смертоносних і висококваліфікованих оперативників, які мають намір ліквідувати і його, і мішень. Він вимушений грати у відчайдушну гру в кішки-мишки. У замкненому просторі літака йому доводиться покладатися на свої бойові навички, щоб вижити. Оце так екшен! Ці бойовики обіцяють божевільні сцени, адреналінові моменти та неймовірні історії. Який із цих фільмів ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше крутих добірок. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.